Вітання, вітання, вітаннячко, мої дорогенькі! З вами професор Шкарпетник. Дивився я вчора спортивні змагання з легкої атлетики, як представники різних країн змагаються між собою на спортивних майданчиках. І подумав а скільки ж взагалі на нашій планеті країн? І виявилось, що зараз у світі понад 190 країн. Проте їх чисельність періодично змінюється. А чи знаєте ви, мої дорогенькі, що таке країна? Країна – це незалежна територія з власним урядом. Урядом, який керує всіма справами країни, приймає закони, які є обов'язковими для всіх громадян цієї країни. У кожній країні є власна назва, кордони, які визнані світом, власний прапор, герб та гімн. Однією з основних задач кожної країни є забезпечення гідного рівня життя своїх громадян, турбота про їх безпеку, дотримання громадянських прав та боротьба зі злочинністю, а також захист власної території від іноземних загарбників. І ми зараз, громадяни України, стоїмо всі разом на захисті наших прав та свобод, які наш народ може забезпечити лише у власній суверенній країні. З вами був професор Шкарпетник. Прошу вас підписатись на канал, натиснути дзвіночок та вподобайку. І до нових зустрічей, дорогенькі!